Під горку рухатись важко. Давай подумаємо, хто рухається повільно, а що швидко. Хто рухається швидше – машина чи дівчинка на велосипеді? Згори рухатись легше, ніж нагору. Давай подумаємо, хто рухається швидко згори, а хто повільно. Хто спуститься з гори швидше? Хлопчик, який біжить, чи хлопчик, який їде на велосипеді? Про кого або про що ти можеш сказати рухається швидко, швидкий? А про кого рухається повільно, повільний? Потяг рухається швидко, швидкий. А равлик рухається повільно, він повільний. Хто рухається швидше, літак чи пташка? Літак, тому він швидкий, а пташка? Називай, хто швидкий, а хто повільний. Гусінь повільна, а зайчик? Собака швидка, а черепаха? Черв'як повільний, а пташка? Слон повільний, а тигр?